Жителя Полтавщини, який незаконно зрубав дерева у лісосмузі, взяли під варту. Про це двадцять сьомого вересня повідомила Полтавська обласна прокуратура. Підозрюваним виявився двадцятишестирічний житель Хорольської громади. Чоловік у вересні цього року незаконно зрубав понад тридцять дерев породи дуб та ясен у лісосмузі, що перебуває на балансі одного із державних сільськогосподарських підприємств Хоролу. Цим і завдав державі збитків на суму понад триста тисяч гривень. За клопотанням слідчого і прокурора суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
За процесуального керівництва Лубенської окружної прокуратури двадцятишестирічному жителю Хорольської територіальної громади повідомлено про підозру у незаконній порубці дерев у захисних лісових насадженнях, що спричинило тяжкі наслідки. Наразі особу затримано. Запобіжний захід обраний з альтернативою внесення застави в розмірі ста двадцяти п'яти прожиткових мінімумів, що становить понад триста тисяч гривень. Прокуратура неодноразово наголошувала на принциповому ставленні до незаконних порубок. У вказаній категорії кримінальних проваджень вона займає принципову позицію щодо обрання підозрюваним і обвинуваченням виняткового запобіжного заходу та призначення покарання.